Так, це лосось. Чи тунець?
Ну, а, це ж теж.
Ні, тунець. Вибачте, ось такий тунець. Оце коли акція і, і так на бутерброди.
Угу.
А коли гості на порозі, так це взагалі
Ну да, так це вообще такий этот, м, виручалочка.
Да, супер.
така виручалочка. А ще, знаєш, смачно оце робить е, салат, яйцо, да, яйцо, ну, крашанка, цибулька.
З крашком, з крашенкою, да. Да, цибульки молод... это, зелененької. Та це вообще дуже смачно. Да.
Так.
От, да, Тонечка, що?
Ага, я поняла.
Ми сьогодні зробили хороше діло.
Ой, друзі, це не те, що хороше, це ой, супер хороше. Толічка, а ну, став сюди, я буду вам наливати каву.
Ну, да.
Можна цю ж чиста ж вона?
Да, да, да. Чисто.
Та, Тоня, ти поки приготуєш, ми по, по, все поїмо.
Так, мені, ага, давай.
Да.
Та ще ж помішую, я ж розмішаю.
А, да, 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 да. Забереш оце посудинку оцю?
Ага. Так. Дружина хоче. Я обійду туди налью.
Добре.
Ой, Люся, я чуть-чуть капнула.
Нічого, нічого.
Це ж тобі треба ще одну тарелку.
Ну да.
Люся. Сіла зверху. Ти кориці нам понасипала?
Ну да. Да, да, да.
Ага.
Понасипала.
Та Фенді!
Фенечка.
Ну що це таке? Ти ж їх сто раз знаєш і, і любиш, і все. Фенді, фу. Зараз випущу на вулицю. Так, щоб вас видно там було.
Гаряче.
Понятно.
Дуже ж гаряче.
Я попробую.
Зараз я дам, дам, дам. Що дать?
Я попробую те саме.
М- Мені другу чашечку дать.
Мені тобі другу чашечку, Толя, тобі що?
Да. Нічого.
Нічого, в мене все є.
Він не, він не бере другу чашечку, він так. А я як?
Так, а мені
А тобі, да, тобі, тобі потрібно.
ложечку. Тобі, на, Фенді.
Дякую.
Так.
Тобі ложечку і,
Так, є ось пряники, є лимончик.
і присаджуємося. Тонечка, і давай почаюємо, покофіюємо, розслабимо.
Так ви вже бутерброди з'їли?
Я ні.
Ні.
Я вже з'їв один.
Так, бери другий сир клади.
Щас я з кофе.
Так, оце приберу, щоб нас видно було.
Ну да.
Я вам дуже вдячна. По-перше, що ви в мене є.
Мгм.
По-друге, що завжди ми разом.
Да.
Дай Боже, щоб завжди в нас все було добре.
І це прибирай трошки в сторонку, да.
Ага, давай.
Отак.
Кому рушничок треба буде, я потім подам. Чи...
Угу.
А, ні, я отак зараз наріжу і подам.
Да, як салфеточку зробиш, як салфеточку.
Ага. Отак. Бо воно мішає.
Да.
І ми сьогодні таку справу зробили. Толя, дякую. Ну, що таке мужчина є?
Да.
Та ви самі б зробили, що саме.
Та ти що, Толя, воно ж і важке.
Будь ласка.
Та, Тоня, ти як схватила, я думав, що зараз і мене піднімеш. <laughs>
А потім отак спину то не
А потім
Да.
розігнуся.
так нельзя резко ж хватати.
Ну так же, чого ж ти так дуже?
Але
Е, Люся, може ще зробити?
Ні, мені не потрібно.
Ні, Толічка.
ти резко, резко схватила, що.
Мені все хорошо. Все хорошо.
А подай кусочок сиру сюди мені зверху.
Сиром можна моєю рукою отак.
Ну, звісно, ти ж тут ходила, мила руки.
Так і ще один.
Ну, давай.
Отак ось якось так.
Угу.
Угу.
О, заспокоїлась.
Тобі помидора не, не...
Ні, я вчора з'їла свою порцію.
<laughs> Тут порціонно свою
Да.
Угу.
порцію. Це наша залишилася.
Угу. Угу. Ні, тут для друзів.
Ну, добре. М.
Угу.
М. М.
Добре, да?
Мгм. Я колись, колись купляла
З хлібом, з таким хлібом ще.
Коп- коктейльні.
дуже давно.
В А Т Б були.
Угу.
Да, якщо, якщо
А, помідорчики.
Угу.
спішиш кудись, то саме можна бутерброди зробити, так і да.
А, а ти ви про, про, этот, про тунець?
Угу.
Да, хороший.
І ото воно в холодильнику, аж під самою отуди іспаритель стоїть, свого часу жде.
Угу.
Ну, я...
Дождалося.
Угу. Та вже є.
Не, хата, досить.
І оце е, смачніше, ніж всяка ковбаса.
Да.
М? Наталя сьогодні пролетіла.
Шкода Наталі. Наталі великий привіт.
Угу. Обов'язково.
От. Ну, наступного разу поїдемо.
Хай не боліє, да.
Да, поїдемо.
Угу.
Хай не боліє, хай себе не нагружає сильно.
Воно якби в неї не ті коліна, вона вже й похудла трішки.
Да, похуділа я ж за місяць, не бачила місяць, то замітно.
Угу. Угу.
Така, така ж приятно.
Ну, а коліна ж не годяться, і то ж. Ну і ще ходить, ходить треба. А що ж ходить? Як вона е, находиться, поки вправиться там, а тоді вже ж яке ходить? Тоді вже хоче лягти. Оце прийде, каже, ні, а я вже пішла, мені так хочеться лягти.
<clears throat> Да.
Тебе ще можна другий поверх, є, можна по лестниці походити ще.
А це я ходжу так.
А, а в неї ж нема куди ходити.
Угу. А по, по ступеньках так хорошо, це ж колінця тренуються.
Да, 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 да. Напрягаєшся ж.
Угу.
Зараз поотдихаємо, <clears throat> приїдемо додому, Тоня теж повідпочи- повідпочиваємо і в огород працювати.
І в огород. Так а що ти, як ти б ма- нічого не купила, два камінця?
У мене робота.
А, є робота?
У мене там робота є.
Горобців ганяє.
А ти оце кажеш, що ту ялицю, ти сама, що маленька, ти сама виростила?
Не, не, все купувала.
Ні? Ти купувала? М.
Все купувала.
Бо чо- чого вона в мене не, не прийнялася, те, що ти відрізала, ну, ти зламала чи як, ну вона так була з нею.
Угу.
Може, щоб баночка злетіла. Ну, в мене завжди вони приймаються.
Ну, Тонечка, не знаю.
А ти корневіну не купила? А нема. І в доброту боту нема.
Тонечка, бачиш, я, ти знаєш, вчора я забулася за корневін і за оті камінчики, що це там, не знаю чого.
Угу.
А того, що треба отак от, бумажечка і писати, і писати.
Угу. О, заспокоїла, слава Богу. А стоя тільки встать.
Та вона на тебе більше кричала, гавкала, чим на нас.
Ну, ти бачиш, що вона творила, Люся?
А Тоня, ну, ну, бачиш, отгавкується.
Це треба було відео знімати. Угу.
Так це вона заспокоїлася. Стоїть тільки встать, і все спокійно.
Да. Так вона не на Толю, вона на мене. Що ж ти мене покинула?
А їй хоч і погладить не дається.
Ось, прийшла, прийшла. Що ти хотіла?
Не дається гладить.
Сиру? Потім дам.
Я дав кусочок, а не хоче, не хоче вона.
А, дав? Не хочу? А, ну не голодна.
Я он маленький кусочок зламав і не хоче. Да, да.
Толя, ще кави?
У мене ще є.
Угу.
Дякую.
Отак, сил набралися і...
Ой. Люся, Толя, а я вже двоє суток не включаю опалення.
Ну.
А що, на дворі там було дев'ятнадцять, а сьо- а вчора було взагалі двадцять один, на що його включать?
Тонечка, та ти даже мене переплюнула.
А чого?
А того, що ми вчора включили, було не включено, в вісім часов включили вечора. І кажу, Толік, давай пару часиків, хай воно погріє, а потім ночі встанемо, я буду загружати машинку і виключу. Тоня, і що ти думаєш? Я встала в дванадцять часов, начало першої, загрузила машинку, лягла, далі продовжую спати. Машинка постиралася, я ще один раз в чотири часа встала, перезагрузила. А потім уже...
А це в тебе енергія ніч, день ніч.
Да, день-ніч, день-ніч.
Потім утром я встаю д- е, в это, где-то е, пів сьомої, десь біля сіми, спускаюся і думаю, яка я молодець. В дванадцять часов, ні, ще не так. Я до подоконника е, на это, у ванной, а в мене тепла батарейка і пол теплий.
Теплий. Ага.
Я думаю, я нічого не поняла, чого воно тепле. Думаю, а сама ж встала і думаю, яка я молодець, що я виключила ночі, що в хаті тепло. І я приходжу до котла, там все горить, все пихтить. І думаю, ну яка ж ти, Люся,
Ага. А Наталя каже, я ж їй говорю, що я не включаю і на ніч.
жіночка.
А вона, і на ніч. А я включила.
Да, і оце ж і ми так рішили трошки, ну ми попрацювали трошки з вечора вчора, Толік себе там, а я в огороді ковиряла этим ножиком бур'янець отам от по камінчикам. От. Та ну так і не холодно було. Ну, думаю, та на всяк випадок хай пару часиків нагріється і виключимо. Ну і виключила в сім часов почти.
Ну нічого, зато сьогодні буде. Он, е, сьогодні...
Е, ну, сьогодні вже не буду включати точно.
Так, а сьогодні прохолодніше, ніж вчора було.
Ой, а сьогодні утром холодно, я так вийшла, такий холодний вітер, я змерзла, кажу: "Толік, сьогодні так холодно".
Да. Вітер. І зараз вітер.
Тонечка.
А зібралися їхати, да, а воно похолодало. Ну нічого, ми справилися, да?
Та, ну.
Справилися ми таку роботу.
А що, все?
Да, да, на виїзд.
Збираємося додому? Я... Як ви мало посиділи?
Я з гостинцями,
Так
Та ну то таке
як
це мало.
по
Ну, з
завжди.
мелочам.
десяти часов це мало.
Да?
Як завжди, з гостинцями.
Да.
О, все.
Дякую. Молодець, молодець.
Пішов, Толя, пока.
Ну я пока, да, пока, пока.
А, да, бо ти ж давай.
Пока, пока. Я вже ж не буду.
А ми ще по...
Ще гляну, що там вже висадила,
Ти дивися, як в мене плиточка оця, Толя, бачив, да? Як вона по по посипалася.
посипалася.
Теж треба. Ну йди і подивимося в парничок.
Ну йду.
Каже, а що ти там накриваєш в парничку?
Ну да. Так я думала, що
Ой, а вітер теплий.
утром було холодно, а зараз трошки потеплішало.
Дивися вже ті нарцисики.
Сьогодні і завтра дуже самі теплі дні.
Да?
А вже на середу там уже шістнадцять днем, отак от. А сьогодні двадцять три, двадцять два, оце сьогодні завтра.
Ага. Ну, попрацюємо, да.
Та попрацюємо, звісно.
Попра... Бачиш, нарцисики вже повідкривались потихеньку, відкриваються, вірніше.
Нарцисики, да.
Ну і що, ти хочеш сказати, що це мені там трішки треба переіграти, да?
Да. Ну, Тонь, я, це моє, це моє, е, е, я так бачу.
Ну, я подумаю, да. Ага, щоб Сантоліну я отуди посадила, а оці кущики сюди.
Да. Е, Те, що більше, його, е, те, що більше, його на задню площадь, а те, що менше, воно тут, от, що не закривало.
Угу. Так, а що, оце може вже й достатньо, може отут на краю сюди по центру нічого й не треба. Ото я камінцями гарно оброблю.
А, а може потім подумаємо.
Ну, воно потім пока- покаже поки що.
Да, хай поки що росте, да?
Поки що. Ти так хорошо шлангу придумала.
Ага.
Ну, прямо молодчинка.
І оце ж, оце ж сюди кусок.
Ну, яка ж ти придумкувата, Тонечка, моя зірочка, і о, пчолочка.
І отам же в мене.
Я не знаю, як скільки.
І отам, і там же в мене шланга, бачила?
Так.
Ну, оце ж вони вже закінчились у мене. Шланг немає, тому будуть камінці або щось таке.
Тоня, оце ті, я забула, примули, да.
Примули.
А, а чому вони такі маленькі в тебе?
Примули. От вони чогось у мене маленькі. Може, що вони ще молоденькі, не знаю. Ну, оце відкривай, сама можеш хазяйничать. Спочатку оцю, ага.
Ой!
Бачиш?
А що в тебе за этот, як його?
Ой, два сорта, я забула, я там говорила, які це. Це Валя дала, сусідка. А ото пітунія росте.
Ну, парочку мені даси этих.
Та не вопрос. Хоч і не парочку.
Це ти так
Ну, це томати, оце я розпікірувала. От, теж тут по, по назві, а ото не пікіровані, бачиш там.
бачу.
І перці треба полити їм.
А що, а які сорта помідор?
Розповім потім, скажу, багато тут сорт. І червоні, і розові, ні, Наталя, і Артема, мама.
Валя дала тобі? Мама.
Ну, в общем, оце так. От.
Угу.
Ну, оце в мене отут е, огородик, оце травки тут ростуть, оце отакий кусочок травки росте.
Оце в тебе буде огородик. І тобі отак, отак.
І оце, оце я кучеряву петрушку посіяла.
Я її люблю теж.
Угу.
А тобі не потрібна така звичайна петрушка?
А вона є у мене, он, бачиш, кущик і далі буде злазить. Хвате. У мене ж ніхто не їсть, крім мене і Артема. Віка не любить. Ну, ото ж там, ото там цибулю посадила таку, знаєш, оці зернишки.
Ну, хватить, значить, хватить. Да, манюсенька.
От.
А, это, сіяночку.
А, а оце, ну вона не сіяночка, вона та, що виростає, цибулина.
Ти тикала? Чи чорненький с- е, десь?
Чорненькі, їх потім розсаджувати, в общем, там таке.
А, ну так це, так я, я ж, я ж її не розсаджую.
Ну, а, а ю, еті, ялів...
Я просто її на зелень, і ото.
І я так, навірно, буду робити. Ну, а ялівці і ту і віднесла, ото бачиш, що там за, за домом, ото, за будинком. Оно, Люся, оно, бачиш, що там.
А,
Та воно, бачиш, коли сидять в етіх, ага.
а, побачила, побачила, на, на тротуар на этой.
Да, да, виставила, вони ж тут у мене в парничку були.
Угу.
Ну, і оце ж так, тут ще треба навести лад. Зараз вас проважаю, перевдягаюся, віднесу Наталії те, що ти їй презентувала, і троянду, хай теж займається само.
Отдихай трошки.
А сама займусь я.
Я так хочу в тебе примули, е, примули, этот кусочок.
Ну, давай зацвіте, тоді візьмеш, яку ти хочеш. Що, яка тобі...
Та не треба мені цвісти, мені треба сейчас. Я не люблю ждать там.
Угу. Я поняла, ну викапуй.
Коли. Дивися, от яка тобі мішає?
Та вона нічого не міша, ну яка тобі подобається, щас і викопаємо. Тільки, а чим же ж ми викопаємо, як все закрито? Зараз щось придумай.
Ні, я хочу подалі, щоб тебе, щоб тобі не дизайн не це, рядочок. Ні, не, не, не виходить. Все воно в рядочки. Овочі. Давай тоді будемо ждати, хай вона розростеться.
Давай. Ну, мені не жалко, Люся.
Та я знаю, що тобі не жалко. Просто, якщо б я бачила, що десь лишнє отаке, що воно, а воно в тебе в рядочку так.
Та в рядочку, ну ладно.
Ми будемо торт.
Добре, добре. Ну, а що ти з гібіскусом? Що?
Ой, я, я нічого ще й не думала взагалі.
А, а так що там вийшло з цим, з, з гіацинтом? Що я на, на, надколола?
А, да, надрізала, это, луковицю надрізала.
Ага.
Ну, стоїть таке, ну, поки стоїть гарненько.
Ну, росте. Оце я не побачила, що тут гіацинт ото, бачиш? А взагалі вони в мене, дивися, де воно, по кругу.
А він, він тобі мішає, давай мені його.
Дивися, воно по кругу.
Давай, Тонечка, вимішай.
Зараз викопаємо.
Він тобі, да, от, а той тобі мішає, давай.
Бачиш по кругу? Зараз.
Моя зірочка, давай. Хоч.
Що я тобі там напрезентувала?
Ой,
Напрезентувала гіацинт, ну не знаю, який він буде, скажеш.
ой, який він, ось яка квіточка, ось, ось, який, який він красивенький, ось ось щас він поїде на П М Ж, на постоянне місце жительства.
І одну примулку. Ой. Ага. Зараз поїде на П М Ж, да. І ще віддала, що я тобі дала? Розмарін.
Ай, розмарин стоїть, ой, розмарин, да,
Бо він твій же пропав, що я тобі взимку давала, не знаю чому.
да. Я не знаю, то ні, може я його, може я його перелила, може я його перелила.
От. Повітряна тривога. А його не треба було переливати.
Оце. О, це ти мені зробила, розказуєш будеш мені.
Да.
Ага, добре. Ай, господи.
Ну, тепер будеш бачити.
Да, оце
Ой, Господі Боже.
як тільки тривога, все.
Угу.
Тонечка, Тонечка.
Все, дякую вам, велике дякую. Я займусь роботою потихеньку. Так, от ну дивись, ага, забирай. Все, пока-пока.
Все, пока-пока, Тонечка, давай.
Пока.